Доброго ранку всім. Сьогодні маємо третє травня і фактично так по чуть-чуть, по чуть-чуть до нас підкралося літо. Прийшла така хороша сонячна погода. Я кожен день викладаю короткі відео. І там, якщо ще тиждень назад там три градуси, чотири градуси, то тут маєш вже тобі дванадцять, п'ятнадцять. Дуже приємно, що так швидко стало доволі тепло. Я, напевно, найближчим часом буду викладати менше відео, тому закликаю вас більше дивитися е, ті мої попередні відео, щоб хоча б якісь перегляди йшли. І мені подобається те, що ви все-таки їх дивитесь. Тому дякую всім, хто дивиться, е, коментуєте, ставите лайки і підписуйтесь на мій канал. Я буду для вас показувати певні е, місцинки, які будуть для вас корисні. Наприклад, ось така місцинка для пікніку, яка знаходиться біля готелю Continental і Міліджон вверх по дорозі. Це от якщо йти на найінстаграмніше відео, яке є в моїх найінстаграмніше місце, то в мене є от відео. То тут по дорозі є таке чудове місце для пікнічку, умиротворене поміж смерек і сосен. А зараз я хочу піднятися вверх, але я, напевно, буду говорити мало, тому що я знаю, тут є одна місцинка, куди ходять дикі олені. Бо ми їх тут уже бачили декілька разів. Можливо, мені вдасться їх для вас і зазняти, але все одно це дуже мало ймовірно, так як ну, вони доволі такі скритні тваринки. Якщо щось вийде, то для вас попробую зазняти. І так як я вже дякував всім, хто дивився, окремо величезне, неймовірне дякую тим, хто донатить на вісімдесяту об'єднану штурмову бригаду. Я свій збір продовжую і в найближчому часі думаю зробити переказ у Б Фонд для того, щоб вони передали все на схід. І тому ще раз попрошу вас не забувати донатити, бо час зараз такий, що потребує наших спільних зусиль. Зараз йду вверх.
Ось тут від цього знаку стежечкою вверх попробую перейтися, щоб побачити, чи вони є там на тому місці. І, до речі, поки буду йти, то буду думати, що вам таке розказати. У мене є дві такі теми, доволі цікаві, як на мене. О, чути, що біжить. Зараз попробую піднятися вище. Бачу Бембі. Там, вверху в лісі. Акуратно. Не хочу перелякати. Чую, що десь близько. О, там. О. Не вдалося мені побачити їх. Ну і тут теж таки двоякі, бо там я йшов і піді мною все хрустіло, всі гілочки, листочки. Тут я навіть от по дорозі йду, то чую, як я пересуваюся. Ну, Я скажу таке, що от в мене було бажання вам показати грибочки, і я якийсь тоді знайшов. Було б бажання показати крокуси, і також для вас я їх зазняв. Тому я сподіваюся, що десь до кінця якихось моїх відео я точно оленят десь тут побачу. Але ще не знаю як. Це, напевно, десь треба буде вийти і сидіти довго і не рухатися. Отут вони ходять. Головне не натрапити на щось інше, щось більш небезпечне. Ну так от, що вам можу сказати? Зараз погода супер, класна, сонячно, не жарко, не холодно. Е, я підозрюю, що якраз на перші вихідні, якраз от перша неділя травня, День Матері, День Львова, День Франківська, воно все якось так докупи складається. Тобто свята йдуть, на які нам зараз, грубо кажучи, трошки все одно, окрім Дня Матері. Але ми будемо знати, що погода натякає, що можна собі трошки хоча б морально перепочити, але головне не забувати, що війна продовжується. Тому для такого невеличкого е, ребуту, перезавантаження, то можна десь собі на природу вис-, вискочити. От, так що таке. Я зараз планую підійти до вершини одного з підйомників і там вам дещо показати. І поки буду йти, то ще одну тему для вас розкрию. А якщо у вас є до мене якісь питання по роботі курорту чи по е- інших питаннях по Карпатах, то задавайте все, що буду мати можливість розказати, я вам розкажу. Мені дуже сподобалося, що зовсім недавно отримав відео під, під своїм старим відео відносно того, що як я оцінюю, в принципі, діяльність курорту цієї зими. Тобто, чи було це доцільно взагалі, що було мало людей, мало трас, які працювали, то я вже там відповів, але вам також озвучу, що, як на мене, то взагалі діяльність курорту цієї зими це була дуже така статусна трата.
власників і керівників курорту для того, щоб навіть не так заробити самим, тому що це дійсно було більше в мінус, але для того, щоб дати можливість місцевим заробити хоча б щось, дати переселенцям, які є тут, можливість також заробити хоча б якусь копійочку і попрацювати в готелях, якось асимілюватися, подивитися, як тут взагалі все відбувається на заході України і провести собі якийсь зріз порівняльний. І також, що а, чи це є типовий сезон? Ні, це є абсолютно не типовий сезон. Працювало мало, дуже з великими витратами на електроенергію, так як взагалі першу половину сезону не було недоцільно штучно засніжувати траси, а більше для того, щоб регіон мав можливість використовувати електроенергію. Тобто все було зроблено, як на мене, ну, плюс-мінус правильно для людей. Для великого бізнесу, напевно, ні, а для малого то само то. Хоча би хтось щось зміг заробити, задонатити і прихистити. Це є моя точка зору. І виходимо ми на одиничку, саму крайню. А тут ще навіть трошки десь де-не-де є сніг. Але це не дуже є добре, бо, напевно, траса трошки мокра. От траса один С. Так от, хотів я поговорити з вами про таку тему, що от, по-перше, то, що все, що ви робите біля своїх е, цифрових пристроїв, воно вас якось, напевно, чує і залучає до того, що вас цікавить. І мені, так як зараз я багато кому десь розказував а, от про книжку Горліс Горського «Холодний Яр», то мені YouTube почав підкидати велику кількість рекомендацій е, на читання книжок. І виявляється, що існує взагалі така велика якби спільнота YouTube авторів, яка називається е, BookTube. І навіть український BookTube є, там зараз якісь свої скандали, не обійшлося і без всіма нелюбимої Емми Антонюк, яка хайпувала, хайпувала, але нормальних людей щось собі цей не взлюбила.
І дуже мені сподобався канал, який називається Приємний куточок. І фактично там небагато відео, але я за декілька годин пере-, переглянув їх всіх і можу вам порекомендувати також подивитися або взагалі підписатися на хештег Буктюба українського. Там дуже багато цікавого є як по українській літературі, так і по світовій. І думав собі, думав, думав, а може би то і собі скласти якийсь топ своїх улюблених книжок, ті, які на мене вплинули, ті, які я пере-, перечитую, ті, які можу порекомендувати. Але не знаю, як ви, дуже часто таке буває, що є якісь книжки, які вилітають з голови, тому що я стараюся статистику прочитаного вести на спеціальному сайті, який називається Goodreads. І там е- дехто пише анотації, дехто просто відмічає, які книжки прочитав. І багато з них я вже такий, так, а що я це дійсно читав, а що там таке було? От. Ну, але можу сказати, що якби вам був цікавий від мене якийсь топ або підбірка книжок, то скажіть, я щось напишу. Можу зараз тут отак для затравочки сказати, що якби це був мій топ, то там точно були б, напевно, всі сім книжок про Гаррі Поттера на одних із топових позицій. Окрім того, дуже хороші є книжки від такого автора, який називається Ерік Еммануель Шмідт, який розчулює до глибини серця своїми творами, які в дечому є і по-дитячому наївні, так і по-дорослому жорстокі, бо, бо це, бо це є такий світ, в якому ми живемо, ну а по українській літературі то, то взагалі, напевно, треба було сідати за окреме багатогодинне відео. Бо колись давним-давно, коли я ще десь був в школі, то я не розумів а, самого якби, задоволення від читання і, грубо кажучи, читав тільки шкільну літературу. І то далеко не всю, і то, напевно, велику кількість я її пропустив, а потім вже в більш зрілому віці воно як надійшло, Так і зразу ти всі ці твори почав сприймати зовсім-зовсім по-іншому. Тому таке. Якщо вам це буде цікаво, то, будь ласка, пишіть. А я йду далі і пробую не намочити ноги. Аж ось і основна причина, чому я сюди йшов. От такий вид. І ви можете собі уявити, що ви з ним прокидаєтесь. Тому що Буковель запустив промо компанію свого проекту, який називається Glamping. Це доволі нове таке віяння в туристичній сфері. Воно походить від гламурний кемпінг. Поки що є накрита тільки одна хатка. Десь тут зараз прогортаються збоку е- картинки з неї. Бо на сайті їх вже запустили ще з двадцять четвертого числа. Ще не до кінця відомо, коли саме їх запустять в роботу, але бачу, що бронювання вже можна десь на червень поставити. І орієнтовна ціна десь в районі двох-трьох тисяч за добу. Що тут є? Тут є отака хатинка. Вона як тент. Бачите, що тут тільки дерев'яні стовби, які обтягуються тканиною. Всередині є електрика, всередині є Wi-Fi, світло. Ось тут у нас душові і умивальники. І також десь на території має бути щось типу як місце під барбекю. Я колись думав, що це буде такий величезний якби ресторанний комплекс. Але так, це от окрема палатка під відпочинок. Якщо чесно, то якби ви в мене запитали, чи я би на таке пішов, то напевно ні. Але саму ідею вони більше запозичили саме тут на курорті від такої компанії Edelweiss, у якої є на полонині Явірник. Також такі хатинки, але там вже взагалі дуже мало інфраструктури. Там є тільки сам будиночок, типу ліжко, матрасик такий, як в ще за Союзу скручений. І в принципі все. Але там в тебе дійсно є єднання з природою. Тут це вже такі глемпінг, глемпінг, гламур, гламур.
От. Хатинки дивляться туди, так що ти прокидаєшся з видом на Петрос. Сонце, до речі, встає десь там. Тому туди ти, напевно, будеш дивитися саме на захід. Якось так. Яко ідея класна. Чи буде вона користуватися попитом тут на Буковелі, я не знаю, але подивимося, як буде проходити сезон. Для всіх бажаючих я залишу десь там посилання, як завжди. Але також хочу, хочу вам сказати, що я не належу до структури Буковелю, не, не рекламую, не пропагую, а тільки висвічую. Отаке чудове місце є тут. Відпочинок тут має бути класний. От там я побув, вертаюся і буду вже, напевно, завершувати сьогоднішнє відео. Я вам попробую розказати, якщо вас буде цікавити про даний глемпінг трошки більше, бо основне це буду десь пробувати взнавати вже від тих, хто там перший е, буде проживати, тому що це є найцікавіше саме живий відгук від проживаючих. А поки що таких ще нема, це є тільки поки що рекламна промо-компанія. Я дуже вдячний всім тим, ой, вітер задуває, всім тим, хто подивився. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, звісно, на мій канал. Ну і само собою, будь ласка, при можливості задонатьте на Монобанку вісімдесятій об'єднаній штурмовій бригаді. Тому що, кажу, ми собі тут дуже часто забуваємо, що десь не то, що за рогом, а в нас в хаті відбувається жорстока, кровопролитна і дуже часто несправедлива війна. Тому а наша якась навіть незначна допомога зможе слугувати нашій великій перемозі. Тому ще раз я всім дякую. Я вам можу сказати, що у нас всіх все скоро буде дуже добре. Повірте мені. І тому до скорих зустрічей і слава Україні! Ну і для тих, хто дочекався, історія. І так як я тут розказував про книжки та літературу, то і історія буде також.
з цієї самої сфери. дві тисячі перший рік. Аж важко повірити, що це було так давно. Я тоді першокурсник, тільки вирвався зі школи, ще зовсім молодий, зелений, юний, нічого не знаючий, вириваюся у світ і там, так би мовити, з студентами пробуємо студентське життя. Що то воно таке? А тоді у Львові появилося, як не дивно, від центру російської книги, що дуже не, не, непритаманно Львову, а, таке приміщення, яке називалося «Відкрите кафе». Можливо, хтось чув, хтось не чув, але це було така книгарня кафе, концепція якої було то, що воно працює цілодобово. Там можна було бути, і при мінімальному якомусь замовленні ти міг спокійно читати будь-які книжки, які були в даній, в даному кафе. Там було багато студентів, багато прогресивної молоді, тому що хто не любить, можна сказати, халяву, там була така річ, що як чай за пару гривень, я не буду брехати, скільки воно коштувало, тому що не пам'ятаю, але там тобі просто в гальбу від пива кидали пакети Ліптона, заливали кипятком, і ти міг собі то пити хоч весь день, але при тому читати самі найновіші, найпрогресивніші книжки, які були в той час. Ну і також там було багато такої неформальної молоді, а персонал був дуже цікавий. Такі люди, я не знаю, можливо, якісь львів'яни щось будуть знати, такі як фінгери і, і тому подібні там, там працювали. І окрім того, там працював такий дуже тихесенький хлопчик Любко. Ми, ми там з ним спілкувалися, він постійно добре розбирався в літературі, але ну, я його сприймав виключно як, як хороший працівник, який знає свою справу. Він завжди знав, що порадити почитати. Ну і фактично там за декілька місяців, просто перебуваючи десь після пар, я прочитав, можливо, з десяток різних книжок, обзавівся хорошими знайомими. І тут мені там кажуть, от там є там така книжка, зараз дуже популярна, всі читають, фактично переходить з рук в руки. Я її читаю.
І потім щось ми десь, ну, це є е, Суч Укрліт, тобто сучасна українська література, Любко Дереш Культ. Я такий, ну, нормально. Як на українську літературу сучасну, то навіть дуже не зле. Аж потім мені така е, подруга, якої, як, яку ми всі тоді називали Magic. А, привіт, до речі, якщо дивишся, то е, вона каже, так це ж Любко нам написав. Я такий, який Любко? Вона каже, ну от Любко, той, що тут працює. Я не поняв. Тобто людина, яка написала найкращий бестселер сучасності української літератури, там книга року чи, чи щось таке, в той же самий час просто працює офіціантом в цілодобовому кафе. Вона каже, та. Я беру книж, книжку в руки, підходжу до нього, кажу, Любко, привіт, там то да сьо. Кажу, а мені тут кажуть, що це ти написав, що ти є автор цієї книжки. А він каже, ну та, я мав до цього якесь певне відношення. От, і так я, а, <laughs> скажімо, познайомився з от цим автором. Потім він, скажімо, після... Ого, що тут? Пі- після декількох бойкотів можу сказати, що відкрите кафе закрилося, так так як воно було таким магнітом для молоді більше, аніж для грошей. І воно не, не оправдало своїх інвестицій. Але, ну, я кажу, як досвід, це було щось неймовірне. Тому можу вам сказати, був в моєму житті і такий етап. Дякую всім, хто подивився, і до скорих зустрічей.